Сьогодні радіють за своїх учнів, проважають їх в дорогу самостійного життя ті, хто розкрив перед ними таємниці наук,
Хто вболівав за них не менше, ніж батьки.
хто радів їхнім успіхам і засмучувався через невдачі.
У мистецтві людину, яка веде творчий клас, називають майстром.
У спорті того, хто готує команду, називають тренером, в театрі режисером.
А ще його можна назвати опікуном, другом, адвокатом, психотерапевтом.
Усі ви, мабуть, здогадались, що мова йде про тих, хто збагатив ваші серця, освітив їх іскрами добра, завжди розумів, підтримував вас усі ці роки. Це ваші куратори!
Куратор В41 групи Маслова Людмила Володимирівна.
Запрошуємо вас на сцену!